Агентства адвокатського «Пані в законі». Починаємо нашу з вами рубрику. Сьогодні в нас вівторочок. Питання, відповіді, тобто онлайн-консультації, друзі. Будь ласка, долучаємося. <coughs> Пишіть ваші запитання. Я сьогодні їздила в іншу область на засідання по а, питанню позбавлення батьківських прав. Слухайте, це в нас Чернігівська область. Дуже класне місто, але ви знаєте, його так покоцали, так покоцали, ну чесно, аж серце крається сьогодні. Я бачила ті місцевості, які я знала, як вони виглядали в мирні часи, і сьогодні це взагалі геть різні речі. Ось, але люди тримаються, <coughs> налаштовані, але ви знаєте, я сьогодні побачила реально просто бум. Тобто дуже багато людей зараз, як виявилося, подають на визначення місця проживання дитини або з мамою, або з батьком. І дуже багато людей зараз взялися за питання позбавлення батьківських прав, які не наважувалися на це питання багато років до цього. Тому що сьогодні, наприклад, я нарахувала, ось було тридцять три справи, тридцять три справи на розгляді. Багато було людей, різні-різні ситуації, але <coughs> комісія молодець, вони максимально стараються в кожну ситуацію зануритися, говорять по відеозв'язку, ось з нашою клієнткою сьогодні говорили, опитували, і дитину опитували. <coughs> Тобто за... наразі, наразі стараються люди якось викручуватися, працювати в цих складних умовах, які ми маємо. Друзі, сьогодні не дуже довгий буде ефір, бо я з відрядження цілий день сьогодні на ногах, як то кажуть, з самого ранку і за кермом. І ще дуже багато чого встигла зробити, тому, будь ласочка, дуже вас прошу, пишіть зараз активненько запитання, щоб ви потім не казали, що там хтось не відповів, тому що ми відповідаємо на запитання під час ефіру. Тому, будь ласка, пишіть зараз, в кого що турбує. <coughs> Левко Каменяр пише на Ютубі, це все через війну, новий шлях для ухилянта. Е, десь таке є, але, друзі, це також комісії по справам дітей, до речі, дуже гарно зараз перевіряють, опитують, не так просто позбавити батьківських прав. Це я вам одразу кажу. Просто несплата аліментів – це не варіант подавати одразу на позбавлення прав. Це вам точно вам скажу, навіть якщо там сто тисяч гривень а, заборгованість, але, наприклад, батько раз на рік привітав з днем народження, то зараз вам дадуть відмову в більшості випадків, що батько все ж таки бажає спілкуватися з дитиною, а це вже хоч щось. Ось. Так, поїхали, друзі, запитаннячка, не дуже будемо зараз розгойдуватися. Так, Ігор Гарен, вітання.
Я в Німеччині тридцять років, одружився на, так, одружився в Україні, Донецьк. Чи можна розвестися в Україні? Ігоре, так можна. Пишіть нам, будь ласка, на WhatsApp. Ми розлучаємо без вашої участі в Україні шлюби. До речі, друзі, дуже багато у вас запитань, якщо ви укладали шлюб десь за кордоном, <coughs> чи можна його розірвати тут в Україні? Дивіться, ні, якщо ви укладали шлюб в Євросоюзі, то ви маєте там його і розривати, тому що такі процедури. До речі, хто мав собі шлюб укладений за кордоном, і ви хочете, щоб його приймала українська сторона, то вам треба його тут легалізовувати. Автоматично шлюб, який укладений в Європі, він автоматично не підтягується в ресурси або в реєстри в Україні, ви це маєте розуміти. Тому а, в кого були питання, чому так виходить, що я там одружилася або взяв шлюб за кордоном, приїхав в Україну, а тут, виявляється, мій чоловік в Україні купив на себе майно і сказав, що він не одружений, або сказала вона, що немає шлюбу. Як це так? У нас же ж там в Німеччині ось свідоцтво про шлюб. А перше питання, чи що ви щось робили, чи легалізовували його в Україну, виявляється, що ні. Так ось я вам, друзі, проговорюю, що шлюби, які ви за кордоном укладаєте, вони в Україні автоматично ніде не видні. Кому треба розлучення, пишіть, будь ласка, друзі, дивіться, наша основна спеціалізація, це, в принципі, це в нас все, що по сімейним питанням. Всі, хто на нас підписані на постійній основі, знаєте, що ми були і є, і залишаємося сімейними більше адвокатами, але через воєнний стан, через цю всю зміну, звісно, ми <coughs> вивчали і вивчаємо ще питання з приводу перетину кордону, з приводу військових питань. В більшості випадків ми консультуємо, тому що це все зараз потрібно, тому ми це активно також вивчаємо і допомагаємо людям, тому не соромтеся, питайте. Будемо вам допомагати. Ірина Кучер, доброго вечора з Мілану. Ого, далеко, раді вас вітати. Марія Маруняк. Чи мають право Т Ц К направляти на В Л К, якщо в тимчасовому квитку вказано, що дата наступного медичного обліку двадцять сьоме нуль сьоме двадцять четвертого? <coughs> Розумієте, в чому момент, друзі? А ви маєте знати, що взагалі сама, сам висновок В Л К, він діє шість місяців. Це згідно наказу цього чотириста другого, про який ми з вами часто говоримо на наших ресурсах. Так ось, тут двояке.
Ніде не написано, що заборонено Т Ц К повторні медичні огляди через наступні півроку, якщо закінчилася дія висновку попереднього В Л К. Немає там такого, розумієте? А в нас як в українському законодавстві? Якщо чітко не написано, що заборонено, то це значить можна. І, і казати, що вони не праві, розумієте, зараз в період воєнного стану ви можете написати заяву, що альо, зверніть, будь ласка, увагу, ви самі написали, що двадцять сьомого нуль сьомого, що у вас там відбувається, чи ви собі десь не внесли в базу. В них буває таке, що вони а, один кабінет реєструє одну інформацію, інший кабінет реєструє облікові дані, і вони між собою якось не постикувалися. Може бути у вашому випадку така історія, тому що не все ще переведено в електронний вигляд, особливо нова отримана інформація. Тому ви можете написати заяву, уточнити, що, шановні, ось звертаємо вашу увагу, ви самі написати, у вас дата така-то. Що вони вам надішлють у відповідь? Тоді ви зрозумієте, що там відбувається взагалі. <clears throat> Тому що в нас, коли консультуються люди, дуже нерідко буває, а, тому що ну, є таке, що паперова робота, вона не одразу потрапляє в реєстри, хоча, в принципі, ви знаєте, реєстр оберіг, він працює, і Т Ц К має туди доступ, вони мають інформацію, яка надходить оперативно з приводу того, де вас зустріла поліція, чи виписаний вам був протокол, чи таке інше. Тобто це все підтягується вже. Так, що пише нам ютубчик? Ютубчик, ютубчик. Так. Так, так, так. Іванка пише. Так. Хочу приватизувати будинок і земельну ділянку під ним. Є договір купівлі-продажу житлового будинку дев'яносто дев'ятого року. Там без кадастрового номеру. Чи можу хоч щось зробити під час війни, технічну документацію? Так. А, дивіться, законодавством, в кого подібна інформація, ситуація, то законодавством жовтня двадцять другого року дозволено приватизація в період дії воєнного стану земельних ділянках, на яких стоїть хоч якась будівля. Оскільки ви купили вже будинок, це означає, що він вже був введений в експлуатацію. Ви не могли купити по договору купівлі-продажу неприватизований будинок. Тобто будинок вам не треба приватизовувати, він вже, як то кажуть, готовий, тільки вам треба піти в ЦНАП або до приватного і державного нотаріуса, щоб вам внесли цю інформацію в електронний реєстр, тому що він запрацював набагато пізніше, ніж ви купили Ваш будинок. Він запрацював з початку дві тисячі тринадцятого року активно. А до того інформація, вона зберігається виключно на руках і в архівах Б Т І. Тому, друзі, в кого, до речі, не внесено ще в Державний реєстр інформацію, будь ласочка, зробіть це, це дуже-дуже важливо. Щоб у вас була оперативна можливість це все отримувати, особливо, якщо це спадок, особливо, якщо це отримання компенсації за зруйноване майно, це все дуже вам потрібно. Тому в кого зараз паперовий варіант <clears throat> договорів отримання, точніше купівлі-продажу, дарування, там, отримання спадщини. Не полінуйтеся, зверніться, будь ласка, до ЦНАПів, там дешевше, це я вам одразу кажу, або до нотаріусів приватних чи державних, вони це також роблять, тільки за більші трошки гроші. Внести, вам треба внести з вашого паперового варіанту інформацію в Державний реєстр речових прав. Тоді ви отримаєте витяг, ви його зможете актуалізувати в будь-який момент, зробивши онлайн-запит або звернувшись до нотаріуса, і вам будуть надавати онлайн-інформацію, ви будете знати, що з вашим майном відбувається. Ось. Особливо це дуже важливо, якщо ви там десь в шлюбі щось купляли, і воно там застаріла інформація. Це дуже допомагає в житті, коли ви це все відцифровуєте. Марія Кравець, скажіть, будь ласка, як працює судовий наказ щодо аліментів? Його видають у який термін і чи треба самі нести у виконавчу? А, значить, що в нас з судовими наказами по аліментам? Вони розглядаються в найкоротший термін, десять робочих днів, але на практиці це затягується приблизно на місяць. <clears throat> Тому що буває, чи суддя відпустить, чи переноситься, чи ще якісь нюанси, тобто розраховуйте на практиці місяць. Далі ви маєте отримати самостійно, якщо ви самостійно подавали на судовий наказ, на заяву, а не через адвоката, тому що якщо ви через адвоката це робите, це може зробити адвокат. Так ось, судовий наказ по аліментам ви отримаєте оригінал і несете його в виконавчу службу по місцю реєстрації, не фактичного проживання, реєстрації боржника. Тобто, якщо це не в вашому місці знаходиться реєстрація боржника, тобто батька дитини або там матері дитини, тому що матері також, друзі, сплачують аліменти, якщо дитина не з ними, а з батьком проживає. Тобто, з ким проживає дитина, той і має право вимагати аліменти. <clears throat> І це не завжди жінка. Немало випадків, коли чоловіки подають на аліменти, тому що діти проживають з ними. <clears throat> Так ось, виконавча служба, вона не автоматично відкриває а, виконавче провадження. Ви маєте самостійно звернутися з заявою, додати туди оригінал судового наказу, і, відповідно, тоді тільки відкривається за вашою заявою Виконавче провадження, і тоді тільки починають розшукувати боржника, шукати його доходи, але офіційні, і стягувати з нього відповідну суму аліментів з розрахунку офіційний дохід і той відсоток, який ви просили стягувати у вашому судовому наказі. Значить, якщо ви просите на одну дитину, то в судовому наказі зазначається одна четверта. Якщо на двох, це одна третя. Якщо на трьох і більше дітей, це одна друга, тобто половина офіційного доходу. Світлана Кияниця. Запит в Т Ц К відправляти також з повідомленням, описом і кур'єром. Так. Анна Зубова, сил вам і здоров'я. Дуже вам дякую. <coughs> Так, друзі, Наталія Подложнюк. Що каже новий закон по інвалідності другої групи один син, є довідка МСЕК. Це є підставою, зберігається підстава для відстрочки від мобілізації, якщо це єдиний син, ви маєте як мама другу групу інвалідності. Так, Василь Катрич. Чи реально війському, військовому взяти на догляд інваліда першої групи психічного розладу, далеко родичку не, не, з неадек, неадекватною, не, а, далеку неадекватну родичку, не визнана, але одинока? Ну, дивіться, якщо в неї немає своїх власних родичів, звісно, ви можете її взяти як по догляду. Але якщо ви вже мобілізовані, друзі, ви маєте розуміти, що оформити догляд без вашої особистої участі неможливо. Це перша перепона. Друга перепона – дивляться на дохід. В більшості випадків військові, які зараз служать і які не виведені поза штат, тобто ті, хто виведені поза штат, у них заробітна плата до тисячі гривень, <clears throat> як би це дико не звучало, то всі інші отримують більшу заробітну плату, ніж це зараз пропускає О Т З С Н, тобто Собес. А це в нас до трьох тисяч гривень. Тому у вашому випадку, Василь, я б вам рекомендувала, якщо ваша родичка, вона не визнана ще недієздатною, то варто все ж таки зайнятися цим питанням хоча б через адвоката або через ваших спільних родичів, щоб її визнали недієздатною, а далі визнали вас е- опікуном. В такому разі у вас є ймовірність, все ж таки, е- я так розумію, це у вас питання про звільнення з військової служби. <clears throat> Тому що догляд в цьому випадку п'ять відсотків від ста, ну тобто майже неможливо. Валентина Артрест. Ми хочемо від імені дитини. Звісно, дитина хоче теж чотирнадцять років на позбавлення батьківських прав матері. Чи взялись ви за таку справу? Мати була приписана в Чернігові. О, я тільки з Чернігова <laughs> сьогодні з відрядження. Валентино, напишіть, будь ласка, на а, приват... Ой, господи, що я вже кажу? В приватні повідомлення WhatsApp. Бачите, я вже настільки стомилася за сьогодні, що я вже заговорююсь.
А ми супроводжуємо позбавлення батьківських прав, і, зокрема, і матерів, і батьків, але нам треба вивчити спершу підстави. Ми не всі справи, друзі, ведемо, ми спершу аналізуємо, чи дійсно там є підстави, зокрема, на позбавлення прав матері. Є такі мами, які дійсно там віджигають таке, що безпечніше їх позбавити прав на дитину, тому що, ну, є різні випадки. Віджигають, буває так гостро. Але, друзі, дивимося, ми завжди з колегами аналізуємо спершу документи перед тим, як взятися за справу. І ми одразу можемо приблизно спрогнозувати, який буде результат. Тому що не всі справи мають сенс, скажемо вам чесно і одразу. Тому що до нас багато людей з запитами і з позбавленням зараз прав звертаються, але ми не все беремо, тому що там дійсно є певні перепони. І ми знаємо, як дивиться суд, ми знаємо, на що звертає увагу комісія по справах дітей і орган опіки, зокрема, сьогодні мене шманали, так нормально поганяли і мене, і клієнтку, і дитину, тобто опитують дуже серйозно. Всі розуміють, для чого це зараз робиться. Запитують, зокрема, чого ви так довго це не наважувалися зробити, чому ось дитині вже чотирнадцять, тринадцять, шістнадцять, а ви тільки зараз похватилися, що ой-ой-ой, там чоловік не такий, ай-яй-яй, ой, мати не така. Тому, друзі, спершу даємо нам всі документи, які ви маєте, ми їх аналізуємо, потім ми з вами спілкуємося особисто, і тоді вже тільки приймаємо рішення, чи беремо ми справу, чи ні. Тому що завантаження в нас дуже високе, а ми навіть буваємо, що по вихідних часто працюємо, тому, друзі, спершу аналіз справи, та далі ми тільки даємо свій, як то кажуть, вердикт, чи є сенс цим займатися, чи беремо ми, чи не беремо. Тетяна Клименко, є батько сина, є батько сина помер, своє житло не приватизував, син мав право на це житло. Е, батько сина помер. Друзі, от дивіться, знову така негарна ситуація з приводу приватизованого, неприватизованого майна. Запам'ятайте, будь ласка, неприватизоване майно не спадкується взагалі. От не спадкується. Є випадки, коли є можливість все ж таки дооформити документи, є випадки, коли це неможливо взагалі зробити. На жаль, тому, якщо ви знаєте, що ви живете в неприватизованому майні або це майно не введено в експлуатацію, будь ласка, це в ваших інтересах і в інтересах ваших же родичів, дітей, чи на кого ви хочете залишити цей спадок. Дооформіть, хоча б почніть це робити, а далі ваші діти зможуть хоча б через суд цю процедуру завершити. Тому що, Тетяно, якщо батько помер <clears throat> Він абсолютно нічогісінько не зробив для того, щоб хоча б почати процес приватизації, син не має права навіть через суд приватизувати це майно. Але є інший варіант. Якщо син залишився зареєстрований в цьому майні, тобто в цьому неприватизованому житлі, можна спробувати переукласти на сина відповідно договір користування і просто на сина одразу напряму приватизувати цю квартиру, якщо це була квартира. Але знову ж таки, це треба розмовляти з тими, хто видавав колись цю квартиру померлому батькові. Тому що багато тих підприємств, які колись видавали квартири, їх вже не існує. А відповідно, юридична особа, яка вже ліквідована або не діє, вона нічого вам вже і не допоможе. Тому це з часом може неприватизоване майно відходити в місцевий житловий фонд. Чому ми вам це проговоримо? Тому що це потім відходить державі. От ви там жили, там три покоління, да, ніхто нічого не робив. Ну, такі наслідки потім будуть. Тому, будь ласочка, займаємося документиками, щоб вони у вас були в порядочку. Вам так легше буде. Ірина Войтович. Буду дуже вдячна, скажіть, чи зберігається відстрочка, якщо, наприклад, він буде прийнятий у тому вигляді, як є. Мама має другу групу без оформлення догляду, тому що у довідці МСЕК не вказано, потребує догляду. <coughs> Якщо у вас це є єдиний син, якщо у вас немає працездатного чоловіка, так, тоді можна просто подати свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення з другої групи інвалідності ваше і довідку МСЕК. Тоді зможете отримати і зараз, і, до, до речі, по новому цьому законопроекту, який зараз розглядається і буде прийматися найближчим часом, то там ця можливість зберігається. Друзі, по одному ще питанню ютубчик, фейсбук читаю, буду завершуватися, тому що дуже, <coughs> дуже втомилася, плюс у мене телефончики тут на зарядках трошки залишились. Тому сьогодні недовго, одразу попереджала. Тому дякую за розуміння заздалегідь і дякую, до речі, друзі, за лайки, що ви одразу знаєте, без нагадування нам допомагаєте підтримувати нашу активність на сторінці. Так, красуня України. <coughs> Потребую вашої поради за наявності громадянства іншої країни. Чи випустять юнака дев'ятнадцять років з України? Пишуть, що випускають, але якщо прописано місце народження України, то не випустять. Е, значить, дивіться, якщо ви маєте два громадянства і у вас немає відмови від громадянства України, тобто це ще не наказом а, проведено, то не випускають, навіть якщо ви маєте громадянство іншої країни і вам там немає постійного місця проживання, тобто реєстрації в консульстві постійного. То за таких умов не пропускають.
Тому навіть якщо матиме громадянство іншої країни, але не відмовився від українського, і навіть, ну, ця процедура, друзі, вона не проходить. <clears throat> Є такі історії, коли чоловік думав, що він виїде вільно, заїхав по паспорту, наприклад, Норвегії. Ось йому впаяли штраф, що він скористався а, за кордон, ну, точніше, паспортом іншої держави, хоча має українське громадянство. Це, до речі, в реєстрах прикордонників все видно. Ось, отримав штраф і тепер не може виїхати. А таких історій дуже, до речі, багато. А, так, Неля Леонова. Чи може одинока самотня особа, інвалід першої групи, оформити догляд не родичем першої лінії, адже такого родича просто немає? Так, є такі випадки, треба звернутися до У Т З С Н. Ютубчик, Оксана Пилипчук. Бабуся хоче приї-, виїхати за кордон з онуком. Батько мають, батьки мають дати дозвіл, у скільки країн можна. Та скільки завгодно. Там багато країн, немає обмежень, друзі. Коли ви пишете доручення на вивіз дитини з бабусею, там немає обмежень, скільки країн ви можете зазначити, а, відповідно в дорученні. Це скільки от вам потрібно, куди ви там теоретично можете поїхати, стільки і пишете. Це без проблем взагалі. Максим Заєць, як до вас записатися? Друзі, запис на консультації а, в нас проводиться через WhatsApp. За номером телефону вони в нас в шапках наших профілів зазначені. Але, повторюся, нуль дев'яносто дев'ять одинадцять чотири семірки п'ять. Пишете, описуєте коротенько суть вашого питання, яке потребує консультації. Ми з вами домовляємося про час дзвіночку. Я консультую в більшості випадків зранку, моя колега в більшості випадків консультує ввечері. <clears throat> Друзі, дуже вам дякую за лайки, за вашу активність. Вибачаю, що сьогодні не дуже довго, бо серйозно, я вже засинаю. Бо сьогодні о сьомій встала і поскакала до Чернігова. А до нових зустрічей. Ми проводимо онлайн-консультації вівторок, четвер, субота, двадцята тридцять, двадцята сорок, як ми там максимально встигаємо доїхати до локації, щоб з вами підключитися по Wi-Fi і одразу спілкуватися. Всім бажаю мирного вечора. Дуже дякую, що ви наші є глядачі, підписники. Щиро вам вдячна за вашу підтримку, за активність. Бажаю вам доброї ночі і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!